Всім привіт! Прийшов давати рибі їсти рано. То черепах тут, а, йо-майо, потікали всі он до... Хто куди? Одна сюди, одна туди. Прийшов давати рибі їсти ось таку дерть. Пшенична, кукурузяна. Таку дерть буду давати. Вон там щось вже риє. Ось до, подивіться, як риє. Там вода не тече. Що, будемо давати рибі їсти? Уже два дні не давав. Треба хоч сьогодні дати. Так, намочу, намочити треба її. Зараз я її намочу. Намочу її водою. І зараз я намочу, включуся потім. Так, намочується. Я дерть уже намочив. Доставати її. Мішати такі кубки і туди го кидати. Ось, думаю, шменька. І кормимо рибу. Зараз я висиплю та й покажу вам. Пташки якісь вже поприлітали, висиплю та й покажу вам. Так, я вже корм викинув. Відрерку пусте. І так. Рибка ще поки не пригає, вже бульки є, бо рибка вже їсть. Це вже дуже хорошо. Забираємо відро і йдемо, покладемо відро сюди. Так, і що я вам хотів сказати, що скоро будемо спускати ставок, щоб знімати вам чи ні, як будемо спускати ставок, виловлювати рибу, вон бульки. В цьому ставку є карась, короп, плітка, все є. Та й знімати вам чи ні, як я буду виловлювати рибу, щоб побільше підписників було, людей, щоб я знав, чи вам цікаво це буде чи ні. Якщо не буде багато підписників, то мені немає сенсу знімати його. Смисл тоді? Знімлю, а там два-три перегляди буде, якщо я знімлю, як спускаю ставок.
Буде більше підписників, то я знімлю, як я спускаю. Тут глибина метр, метр з половиною. Риби багато. Вон ранок у нас. Погодка така хороша, вітряна. Не жарко. Якщо буде багато підписників, хоч би п'ятдесят-п'ятдесят два, я вам знімлю, як я спускаю ставок, як я виловлюю рибу. Потім як я продам її, як я мальок буду відсейкувати, відділяти від великої. Якщо вам буде інтересно, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Потім буду чистити комиш, знову вирізати, щоб комиша не було. Потім буду знімати, як я зарибляю. Кому інтересно, підписуйтеся, а то ні підписників, ні переглядів. Два-три перегляди за одне відео. Немає мені смислу тоді знімати його. Більше переглядів, більше лайків, більше підписок. Тоді я вам знімлю, як я спускаю. Он жаба попригала. Велика жаба. Втекла вже. Водичка така мутна, нехороша. Комарик. Десь тільки що поліз. Ось, о, дивіться. О, все, комарик. Поки що рибка буде їсти. Опа, на хвильки розходяться, рибка попідходила. Так що кому буде цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, я вже говорив. Якщо буде мало людей, немає смислу знімати, як я буду спускати його. Як буду спускати, буде цікаво, але ж людей то мало, як я під... буду спускати і знімати вам. Все, відро пусте. Зараз піду, ну, допущу трошки водички, включу, щоб дотекла трошки більше. Підтече трошки більше і все. Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До слідущих відео.